Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні відповідаю на питання Таїсії Бінчевої. Які цікаві аспекти буде робити надалі Марс? Так, це цікава і актуальна тема, бо Марс вже зараз зменшує свою швидкість і від початку вересня декому дає певні уроки чи певні теми, на які варто звернути увагу. Про це ми говорили у відео, що принесе нам період ретроградного Марсу. Посилання вже є ось тут у верхньому правому куточку. Хто ще не бачив, обов'язково подивіться, бо може ви вже під його впливом, чи позитивним та приємним, чи навпаки, напруженим та бойовим. Що з тим робити? Про те якраз в тому відео. Ну а сьогодні про аспекти періоду ретроградного Марсу з вересня цього року по березень 2023 року. Чому це так цікаво? Тому що Марс зазвичай дає короткі впливи на планети в гороскопі людини на пару днів і біжить собі далі. Але зараз, саме завдяки повільному руху, він виділяє деяких з нас. Отже, про загальні транзитні аспекти між планетами на небі мені говорити не хочеться, я того не люблю. Бо то більше про абстрактні речі. Якщо це не торкається вашого гороскопу, те можна просто не помітити. А що ж ми точно помітимо? Так, вплив ретроградного Марсу на планети в гороскопі України. Таких впливів буде достатньо. На цьому графіку добре видно періоди та дати, які дадуть нам події. Одразу виділяється вересень. Звертаю увагу на першу дату – 7 вересня, коли ми вперше почули про вдалий та блискавичний контрнаступ Збройних сил України на Харківському та Херсонському напрямках. Як бачимо по графіку, то ми ще навіть і не починали. Далі виділяється період 8-10 жовтня та 22. Нагадую, що 25 жовтня буде сонячне затемнення, яке так само, як і фіолетові аспекти на графіку, дасть нам остаточний удар по старій системі, яка має піти назавжди. Ну а нам, Україні, слід буде звикати до нового статусу лідера прогресивного світу. Далі виділяється 8 листопада та 19 і 20.
Грудень дасть нову хвилю вдалих контрнаступів ЗСУ. Тут всі вересневі впливи повторюються. Тож можете разом зі мною слідкувати за подіями, відмічати та прогнозувати їх на третє повернення аспекту з 31 січня по 27 лютого. То буде третя хвиля вдалих, блискавичних контрнаступальних дій ЗСУ. Що стосується березня, то там Марс вже буде прямий, тобто директний, і торкнеться всіх наших планет в гороскопі. Ну а період з 9 по 17 березня може дати навіть остаточну перемогу України в цій війні. Підкреслюю слово «може», бо астрологія – це про можливості та ймовірність подій. І якщо ми все зробимо правильно, тобто кожен на своєму місці не буде ждуном та скиглеєм, а будемо діяти, тоді перемога не забариться. До речі, в прогресіях це ще один метод прогнозу, якими користуються всі астрологи, на лютий, на 10 в нас дуже сильний гармонійний вплив. То буде аспект року. Отже, його ми точно не пропустимо. Трин від Сонця до Сатурну. Це ще одна можливість Україні перемогти остаточно в цій війні. Бо Сатурн в нас кармічний вчитель. Отже, якщо ми будемо молодці, а в мене жодних сумнівів, то з кінця січня по 10 лютого 2023 року значуща подія в нас точно відбудеться. Ще раз зверну вашу увагу на кількість фіолетових рисочок, то напружений вплив від Марсу, який буде давати різкі та неочікувані події. І якщо б ми й досі були в ролі жертви, а це про ждунів та скигликів, то була б історія про болючі втрати та чергові вторгнення Росії на наші землі. Оскільки ми більше не жертва, а лідер прогресивного світу, то ці дати будуть давати різкі та неочікувані зміни нашому ворогові, не тільки на полі бою, а й у дипломатичній сфері. Бо все старе має залишитися в минулому. Отже, якщо ви або ваші знайомі ще й досі живуть мріями про Радянський Союз, то в мене для вас погані новини. Його більше ніколи не буде. Не робіть собі боляче, починайте жити сьогоденням та творити своє майбутнє разом з Україною. Бо хто не з нами, той опиниться поза життям, за бортом стрімко розвиваючи свій політ нової української мрії.
До речі, на графіку синій гармонійний вплив до місяця в гороскопі України, перша верхня строка графіку – це не тільки про приємні та перспективні події для наших людей, але й про розширення наших можливостей, фінансові успіхи, успішне партнерство та новий статус для України. Дати, які будуть поступово нас вести до цього, це 8, 20 жовтня та 9 березня. Що це буде за статус? Статус переможця, статус члена Євросоюзу чи члена НАТО? Чи взагалі новий союз, який ініціює Україна? Подивимося. Зараз події відбуваються так стрімко, що півроку часу – це дуже багато для того, щоб деталізувати прогноз. Ще хочу особливо підкреслити позитивний вплив 17-21 березня. На графіку ви бачите сині рисочки до Меркурію та Юпітеру в гороскопі України. Це цікава точка в нашій карті, бо вона завжди реагує подіями, ще з часів Майдана Гідності. На кожному такому торканні в нас успіхи в міжнародних домовленостях, підтримка наших країн-партнерок. Як бачите, кінець жовтня, початок листопада, цей вплив робить гарний позитивний фон для подій інших аспектів. Ну а дата 17 березня обов'язково дасть приємну подію. 21 березня Марс зробить гармонійний вплив до Венери. А це про дипломатію, мир, культурну подію. Хочу одразу підкреслити, що я маю на увазі під словом «мир». Це перемога України у цій війні. Будь-яка війна закінчується підписанням дипломатичної угоди. Про це, до речі, є у відео про аспект, який приносить мир. Дивіться на моєму каналі. Ця війна так само закінчиться угодою, де ми будемо мати статус переможця з усіма витікаючими. Ну а Росія – статус переможеної країни з усією відповідальністю за руйнування та звірства на наших землях. Ну що ж, саме час поставити вподобайку та написати в коментарях, що думаєте з приводу нашого майбутнього. Чи ви за прогресом? Чи вам подобається бути творцем свого життя та творити нову Україну? Пишіть свої питання, обов'язково дам на них відповідь. Ну а я прощаюся з вами до нових зустрічей. Бережіть себе та Україну. Пока-пока.